Доброго дня всім підписникам, гостям мого каналу. Сьогодні дуже цікава тема, захотіла її розібрати. Наскільки добре працює ваша інтуїція, наскільки ваш канал чистий, наскільки чують вас вищі сили і ви себе, да, в якихось пізнаннях, просто коли ми говоримо самі з собою, говоримо з янголами-охоронцями, молимось. Наскільки у вас цей канал чистий, що покажуть нам карти? Давайте подивимося. Дивимося на цікавому розкладі. Я фокусую карту Луна. Вона говорить, карта місяць говорить про саму інтуїцію, внутрішні наші такі сильні відчуття. Сама інтуїція, вона є всіх. Питання якісь, просто як піде, да? Подивимося, що покажуть про вашу інтуїцію нам карти. Дивимося, що це. Дивіться, в минулому ви трішечки втратили віру в те, що вона настільки добре у вас працює, як ніби втратили трішечки зв'язок. Оце минуле, оце майбутнє. Дивіться, що ви будете відчувати найближчим часом. Тут вам здається, що зв'язок ніби трішки втрачено з вищими силами. Тут дуже цікаво, ось ці сумніви ваші щодо повідомлень, да, інтуїтивних, да, карта лист. Є сумніви, що вона дуже добре працює. Як насправді відбувається? Дивіться, карта Луна випадає з картою Змія, це, по суті, екстрасенсорика. Ви дуже-дуже добре зчитуєте людей, зчитуєте свій стан, інтуїція у вас насправді працює дуже добре. І ви на своєму шляху зараз, щоб чути її ще краще, ще глибше. Карта Лелека говорить про розширення і приємні зміни. Ви, як знаєте, ніби знов навчитесь чути себе і зрозумієте, що це, можливо, ваш і дар. Розумієте, це може бути ваш дар, вроджений. Він вам даний по праву вашого народження. У вас глибока дуже інтуїція. З картою Змія це таке, знаєте, прорахунок. Інтуїція – це, розумієте, ви відчуваєте майже шкірою, що відбувається, що відбудеться, і вам треба себе чути просто. Вам треба просто себе чути і не думати про те, що було колись, де ви застрягли в сумнівах. Дуже гарно колода показала. Я ж тихіше почала говорити. Знаєте, як ніби такі вечірні посиденьки раптом, да? От таке відчуття в мене. Як знаєте, тихо вам передати цю інформацію важливо. Друга колода. Друга колода, дивимося, що Що вам скажуть про вашу інтуїцію, що ви маєте почути? А може, ви це знаєте, просто подивитесь відео. У вас дуже сильний рід. Розумієте, вам знання приходять саме від того, хто вам був дуже близький. І це така внутрішній діалог з цією людиною. Саме з ким? З тим, кого зараз вже немає, але ви з ним спілкуєтесь в просторі. Ви можете дивитись в небо, щось подумали. Це може бути будь-хто, я не буду перечисляти для кожної людини. Ця особлива людина є в кожного. І кожен вже втрачав, на жаль. У вас ця людина, яка вже пішла, але вона постійно комунікує з вами. І ви комунікуєте з нею. Це людина з вашого роду. Насправді у вас прекрасний діалог. Ви один одного чуєте, вас чують і ви чуєте. Отак от така людина дуже близька вам, взагалі близька по духу, і, можливо, ви не одне втілення разом. Тому що от такий от йде в мене таке от поєднання карт, що зв'язок вже давнішній. І да, він закінчився в фізичному плані, але він продовжується в духовному. Прекрасно показують. Дивимося. Інтуїція, що скажуть вам про інтуїцію. Дивіться, в вашому колі хтось вам дуже чітко постійно говорить, це близьке коло, це або хтось з сім'ї, або хтось вхожий в ваш дім. Він, як знаєте, дезінформацію кидає вам, що це, можливо, все не так, що це все неправда, що, знаєте, так розрушає по крисам взагалі віру, розуміння в те, що ця інтуїція працює, вона в кожного є, по-перше. Вона завжди, завжди говорить з нами через вищі сили, в те, в що ми віримо, дає підказки. А вам говорять про те, що це все не так, це все неправда, йде такий деструктив з боку когось близького в родині. Але що відбудеться далі? Дивіться, ви, як знаєте, оновите свій зв'язок Оновите взагалі своє бачення, і воно буде з вами йти по життю. Тобто ви зрозумієте, що ви спілкуєтесь насправді з вищими силами. Це спілкування постійно активно йде насправді. Чи хтось вам говорить, чи не говорить, це все відбувається далі, по вершнику активно. І по якіру заякориться з вами назавжди. Це завжди, в принципі, було з вами. І так і буде, просто ви будете це відчувати. Ви будете відчувати, що ваша інтуїція, вона хороша, я її слухаю, я слухаю тільки себе. І, знаєте, як кинути якір. Зрозумієте, що так і було, і так і буде. І те, що я думаю, оце є основним. Тому що моя віра, вона сильніша. І моя інтуїція насправді дуже добре працює. Отак от показали нам карти. Прекрасний сьогодні розклад. Не просто так я його вибрала, щось мені так прийшло, дуже гарно вийшло. Мені приємно.